Самий величезний-величезний привіт. Я знаю, ви чекали це відео кльові та фігові. Подивимось, що назбиралось у мене в коробці за цей місяць, і поділюся своїми відгуками. Одразу хочу сказати, це ніяка не реклама, це особисто моя думка. А, ось, і кожен має право висловити свою думку. А, як то кажуть, основний <laughs> результат за споживачами. Дякую вам за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І це також хочу нагадати, що це не антиреклама. Якщо мені цей товар не сподобався, це не означає, що також і не сподобався він, не повинен подобатись і глядачам, іншим користувачам. Сьогодні у нас понеділок, тридцяте червня, останній місяць ще одного чудового періоду, літнього періоду, літнього місяця, червень. Може, час придбати новий фотоальбом для колекції спогадів. До речі, у мене така думка була, дійсно була на, на тижні. Попереду ще два дублі літа, тобто ще два місяці. Да? У нас ще є липень і серпень. А, так, а, тож щасливих а, митей буде багацько. Шукайте тут. Давайте розпочнемо огляд. І а також, як завжди, залишайте свої коментарі, а що вам сподобалось в цьому відео, точніше, який товар сподобався вам із цього відео, а чим ви користуєтесь, що ви надаєте більше перевагу, що ви купите, побачивши, і що ви не купите, тому що вже купували і вам не сподобалося. Залишайте ці коментарі, адже ми заходимо на канал, ділимось коментарями, тобто досвідом, якістю того чи іншого товару, і таким чином допомагаємо один одному зекономити, не потративши свої фінанси на товар, який не працює так, як би ми хотіли. Да? Ось таким чином я хотів до вас донести думку. І перший мій фаворит – це Доместос. Не знаю кращого за Доместос. Ще дуже багато писали в коментарях, що добрий а, оцей каченя дак засіб. Він один раз у мене був, він здавався мені дуже зарідкий. А, не знаю як, але ну, також залишайте свої коментарі. Доместос – це мій фаворит. А, зверніть увагу, який я придбав великий. Я його купував ще дуже-дуже давно за хорошою ціною. І тут номінал два літри. А зверніть увагу, якщо у вас десь потрапиться ось такий економний Доместос, він по ціні майже як літровий. Трішечки дорожчий на пару гривень, але це вартує грошей. А ось, так що зверніть увагу на а, оцей об'єм, на цей Доместос. Добре, далі. Усім господинькам знайомий ось цей засіб від торгової марки Chantecaille. Хочу сказати, що він набагато крутіший, ніж інші Бюджетні, скажімо, ці спреї для використання для миття жиру, і також ще можна оцей спрей використовувати для відбілювання а, білих речей. Дуже гарно відбілює, особливо комірці, або десь якась футболочка затерлася, він дуже гарно відбілює. Зверніть увагу, зараз він найдешевше в магазині «Копійочка». А, не пам'ятаю, яка ціна, але минулого тижня була хороша на нього знижка. Хто ще не користувався, обов'язково спробуйте. Це один з найкращих а, засобів, як би мовити, а, із такого бюджетного сегменту. Об'єм тут вісімсот мілілітрів. А якщо ви маєте свою пляшку, куди перелити, є точнісінько такий самий, тільки без пульверизатора. І він набагато дешевший, оцей без пульверизатора. Так, добре, далі. Кидаю одразу на підлогу. Фа, а хочу наголосити, що дуже хороший оцей гель для душу Фа, грецький йогурт. А він в Єві був по акції колись, я пам'ятаю, купуєш дві і третій в подарунок. Але там ще була додаткова акція мінус п'ятдесят. Тому я його одразу взяв. Вийшло мені за сто гривень, навіть трошки дешевше. Вже не добре, я не буду ціну казати, сьогодні не розпаковка <laughs> продуктів з ціною. Вийшло дуже за хорошою ціною, от бачите, треба писати ціну, але я гадаю, що ціна була на іншому, на другому чи на третьому була написана ціна, коли я робив розпаковку продуктів, ось, і тому ціни, мабуть, там. І теж хочу сказати, що дуже хороший цей греческий, чи як він, грецький, грецький йогурт, кремовий, дуже гарно піниться і залишає а, аромат. Наступний у нас в огляді Сарма, засіб для миття посуду. Я користувався, і так якби фаворит Фейрі. Він мені дуже подобається, адже мені здається, що це один з найкращих засобів для миття посуду, коли з'явився на наших ринків. Але коли з'явилась Сарма, вона бюджетніша і також, здається, мені не гірша за Фейрі. Залишайте свої коментарі, чим ви зараз користуєтесь Фейрі, Сармою, чи у вас ще є якийсь цікавий засіб, який дуже добре справляється з миттям посуду у холодній воді. На жаль, у нас гарячої води нема з крану. Ось, можливо, в когось стоїть маленький е, бойлер під е, мийкою, і ви миєте гарячою водою, це дуже добре. Ну, а хто має посудомийну машинку, це взагалі <laughs> супер. Людство придумало пральні машини, посудомийні машини. Я не один раз розповідав, як я купив пральну машину. Ось, і, ну як, ми з матусею обговорювали, я говорю, мам, давай я куплю пральну машину, щоб ти цей не мордувалася, не оцей не прала, оце раком постійно стояла. І я бачив, яке червоне обличчя у мами, вона стоїть, це все пере і немає сили. А мама каже, ні, це дуже дорого.
І один день при чудовий, причудовий. А я без маминого дозволу, я ще був підлітком, я ще був підлітком. Ось взяв гроші і купив пральну машину. Домовилися, підключили. Мама сварилася в перший день, а коли на другий день підключили пральну машину, і мама запустила, ми запустили а, прати білизну а, із, а, ну, спальну білизну. Коли мама витягнула і розвісила, прийшла і каже: синулька, я тобі так дякую, я не знаю, скільки я би, я би з тим мучилася і мордувалася, все гарно випрало, я не <laughs> стояла в ванні. Це було дуже давно, це, здається, був двотисячний, двотисячний рік, можливо, дев'яносто восьмий, плюс-мінус так. Так, ну давайте тепер подивимося, що тут у нас. Я також збираю е, упаковки з туалетного паперу і з рушників, зараз поговоримо. А давайте і поговоримо. Диво. Якщо ви десь побачите оце диво, це преміум рушник, тут дві штуки, дуже крута річ. Він дійсно класний, а самі листочки е, тверді і тришарові. А зараз він був по акції в магазині е, Єва, якщо я не помиляюсь, сорок з копійками. На оцей рушник диво преміум, це дуже крута штука. Так що слідкуйте, придбати дві штуки оцього преміум тришарового з хорошою знижкою. Оцей туалетний папір я купував в Сільпо. А, ось. Далі ним користуюся, тому що тут дванадцять рулонів і цей папір тришаровий. Дуже хороша на нього ціна була. Така ціна, як коштує папір двошаровий. Теж із таких бюджетних варіантів. Ось, можете собі заскрінити, подивитися, дочекатися, коли він буде в акції в Сільпо, і придбати. Дійсно дуже хороший папір тришаровий. Зверніть увагу, дванадцять рулонів і там ціна як у звичайного туалетного паперу. Ще один теж дуже мені він подобається, але, на жаль, зараз його ніде немає зі знижкою. У цей Софіони, зверніть увагу, лаванда. Я коли ставлю а, у свій тримач, туалетний тримач паперового паперу, чотири штуки, ось, заходиш в туалет, не потрібно взагалі ніякого освіжувача. Дуже пахне лаванда, особливо а, ароматизований. І також він, зверніть увагу, тришаровий. Тут так дванадцять, якщо я не помиляюсь, рулонів, а вісім. вісім рулонів, і теж він був зі знижкою за бюджетною ціною. Також слідкуйте. Ось, за сніжну панду хочу сказати, що непоганий папір, непоганий, але м- от він двошаровий, ну як для двошарового, то добрий, але не знаю, як <laughs> ви користуєтесь, мені здається, що тришаровий на сьогоднішній день це саме найкрутіша річ, <laughs> які є. Серветки.
Ось, завжди купував оці бюджетні серветки, та й далі буду купувати. Всі ви їх знаєте, сто п'ятдесят штук, білі, двошарові, за хорошими цінами зі знижкою, якщо взяти там за тридцять гривень плюс-мінус. А я хотів спробувати ось ці від Рута. Тут ніби пише, що супер, вони якісь супер-пупер. Я придбав дві, дві коробочки, минулого разу я показував, якщо не помиляюсь, ще позаминулого разу. А також а, оці серветки від Рута, вони вже закінчились. Вони дійсно круті, двошарові, тут, здається, вісімдесят штук. А серветка на дотик не можу сказати, що точнісінько така сама, як і серветки оці звичайні. Не знаю, чи чим вони пропитують їх, ну вони сухі, але сама серветка надзвичайно м'яка, і нею приємно користуватися. Але ціна в два рази дорожча, ніж оці, <laughs> і в два рази менше серветок, ніж тут. Я спробував, сказав, що да, дійсно круто, але на сьогоднішній день буду <laughs> економити, економні серветки купувати. Також можете спробувати, я гадаю, що вам сподобається. Ну, звичайно, ці вологі серветки, які завжди я з собою ношу в рюкзаку, стоять в кімнаті, на кухні, ось антибактеріальні. По акції вони в магазині АТБ завжди за хорошою знижкою можна придбати. Так, далі. А далі у нас капсули для прання Dash. Це, здається, мені присилали упаковку. Да, це мені упаковку присилали коробку із єврокраїни. До речі, це Procter енд Gamble фірма. Мабуть, купила вже Procter енд Gamble фірма оцю Dash. Бачите, Procter енд Gamble. Хочу сказати, що якість надзвичайно крута. І я ще раз переконуюсь, що продукти, європродукти, євротовари, які знаходяться там, <laughs> не тут, а ось там, які привозять сюди, вони дійсно набагато краще. І також в мене було порівняти, от не пам'ятаю, які капсули, які продаються у нас, мабуть, Аріель або гель Аріель. Точнісінько такий самий Аріель, який я купував тут, і Аріель, який мені вислали е, з-за кордону, відрізняється земля і небо. Таке враження, що наш Аріель це був як підробка чи що, а Аріель, оцей, який мені вислали, це був надзвичайно крута річ. Я кажу, де такі Аріель можна купити. Якщо побачите в євромагазині ось такі капсули, обов'язково собі придбайте. Дуже-дуже хороші. Мені здається, що вони найкращі, ніж оці всі, що в нас є на сьогоднішньому ринку. Найкрутіший гель для душу, ось цей L'Oreal Men. Надзвичайно крутий, він містить якийсь там гуарану, ось, і він такий, знаєте, як з таким холодком. На літо він дуже класний, тут триста мілілітрів, а я його купував ще в Епіцентрі за дев'яносто гривень. Дуже хороша штука. І є в мене ще один флакончик, яким я зараз користуюся, тільки вже чорний. А він там ще якимось деревним вугіллям, також чудово зволожує. Ну, L'Oreal дійсно крута штука.
Так, добре. А, оце всі пам'ятаєте, козацький скарб із магазина Аврора. Такі набори були, де шукати треба було золоту чи срібну монетку. Здається, так, така акція була. Ось, я придбав п'ять чи шість блоків <laughs> козацького скарбу, і, на жаль, мені нічого не попалось. Але ось ці засоби, там були спреї чоловічі, потім були гелі для душу, отакі три в одному, шампуні, і ще щось було, третє, не згадаю вже. Ну, хочу сказати, що за тою ціною, яку я купив, а зі знижкою воно вартує цих грошей, але по повній вартості ні. Дивно. Я думав, що я показував в минулому відео. Мабуть, я сюди кинув і забув. Закінчились, бачите, дві упаковки я вже використав. Дуже круті. Якщо маєте можливість придбати десь їх зі знижкою, дивіться, ви будете ними задоволені. Дійсно круті. Ті серветки від Рута. Золоті. Так, і, до речі, я залишу їх для спецій. Просто вирізаю зверху а, оцю кришечку, загибаю стіночки і роблю <laughs> приправу для спецій. Ще можна обклеїти якимось кольоровим папером і буде круто. Так, ще одні серветки. Ну, завжди, якщо по акції якісь серветки із дешевою ціною, чому не придбати? Aqua Baby сто двадцять штук, мабуть, вони були за супер ціною, тому я їх і придбав. О, за оцей папір а, я вам хотів а, сказати, тут навіть є, бачите, ціна. А, це так, для приготування і використання без жиру, силіконізований, зверніть увагу, із двох сторін. Ось ця фірма Hot Home, Home Art. Здається, якщо я не помиляюсь, в магазині Єва я його купував. Ось, тут п'ятнадцять листів, і він дійсно, дійсно, дійсно крутий. Господинки, хто вже купував, напишіть також свій відгук, а хто не купував, спробуйте. Куплю ще раз, коли він буде зі знижкою. Цей Home, Home Art папір для випічки. Їдемо далі з вами. Так, ну це мій улюблений фаворит на сьогоднішній день і залишається з тих пір, коли він вийшов, Сейвер для мене саме найкращий. Дешевше купувати ось такому, ось такий пакет, просто перелити у свою тару і далі користуємося. Хороша річ. Мої улюблені серветки Рексона. Чекаю знижки, вже чекаю від початку літа. На жаль, знижок на оці серветки ніяк не можу дочекатись і немає. По повній вартості це дуже жирно, а от за двадцять п'ять гривень ще можна їх придбати. Це супер серветки, якими можна навіть користуватися на протязі дня проти поту. Хто пітніє? Ось, просто повитирати під пашками. <laughs> Тут п'ятнадцять штук. Ну, круті, дійсно круті, я ними користуюся з тих пір, як вони а, вийшли. Ну і також дезодорант Rexona або ж Nivea, одні з моїх найкращих. А, ось ця а, корейська пінка, здається, засіб для цього для вмивання. Я зараз ним користуюся, це передала мені мій спонсор, <laughs> мій спонсор мого каналу. Передала мені нещодавно посилку. Величезне спасибі вам, Наталя. Велике вам дякую. Ось сто двадцять мілілітрів. Здається, це Китай. Пінка непогана, мені подобається тим, що на самій баночці є така щіточка, коли можна помити лице. Наніс пінку і щіточкою почистив обличчя. Дуже хороша штука. Також слідкуйте за новинками в магазині Єва, за знижками, я хотів сказати. Цей засіб Тортіла ви усі знаєте. Це засіб для відбілювання та виведення плям із білих речей. Не думав, що а, такий пакетик а, справиться дуже добре з речами. Знаєте, завжди хочеться щось такого а, в гарній кольоровій упаковці, якогось, щоб воно було а, з рекламою по телебаченні, і тоді тільки ти повіриш, що дійсно воно так гарно справиться а, з тою чи іншою проблемою. Але ось ця Тортіла, економна упаковка, без реклами, і справляється з речами дуже-дуже круто з відбілювання. Я гадаю, що ви знайомі з цим засобом, я обов'язково буду купляти. Можна використовувати для прання і для ручної машинки, і для прання, для, для ручного прання. Так, далі. А, ось цей гель для душу мені передала сестричка ще дуже-дуже давно. Фамен з охолоджуючим ефектом. От, не знаю, чому у нас таких гелів для душу нема. Надзвичайно круто охолоджує тіло, що там міститься, я не знаю, тому що перекладу нема, все не по-нашому, сестричка зараз за кордоном. Ось. На літо він взагалі крутий. Ти прийняв душ і такий холодок на тілі відчувається, зразу такий бодрящий стаєш. Дуже він мені сподобався, так що, сестричка, можеш, можеш мені ще передати, я буду тобі дуже <laughs> вдячний. Так, о, цей спрей, це у нас від Заї. Я також купив, де він є. Також зараз собі купив. Я вже, здається, купляю оцей тонік для обличчя вже третій або четвертий раз. Листя мануки – це для комбінованої шкіри, для комбінованої жирної шкіри. Ну, ви зрозуміли, якщо чоло і ніс жирний, то можна його використовувати. Мені подобається пакування тим, що тут не потрібно брати диск, наносити його на диск і потім протирати обличчя. Добре тим, що тут є спрей, можна одразу нанести на обличчя і потім повитирати диском ватним. Дуже хороша фірма, я вже переконуюсь не раз в цій фірмі, що дуже хороша, якісна і бюджетна. бюджетна. Тому зверніть увагу, якщо вам потрібен якийсь тонік для обличчя, очищуючий, можете вибрати для своєї шкіри і спробувати за бюджетною ціною, хороша дуже якість. А ми йдемо з вами далі.
Хімалая. Оцю Хімалаю я бачив тільки, знаєте де, торгову марку? А, у відео, а, де я дивлюся одну блогершу із Індії. Вона постійно там показує своє життя, і коли вона заходить в магазин, завжди купує ось цю торгову марку Гімалая. Я коли побачив її в Аврорі, я не повірив, думаю, невже ж у нас з'явилася теж така а, сама фірма. І перший, в мене, здається, був тонік або крем, не пам'ятаю. А, ось. І потім я ще придбав ось такий очищуючий засіб для обличчя, гелевий, для жирної шкіри. Тут вже з перекладом є наклейка, але він такий, <laughs> він дійсно для жирної шкіри. А якщо у вас дуже жирна шкіра, то він вам підійде. Але так як в мене тільки ось тут комбінована, то він просто пересушував мою шкіру. Так що зверніть увагу. Добрий, але для моєї шкіри він не підійшов, тому що дуже сильно перешу-, пересушував жирну шкіру. Навіть трошки тут ще і залишилося. Далі, що у нас тут є? Ну, моя улюблена Rexona спрей. На сьогоднішній день, мабуть, і залишається Rexona або ж Nivea. Фейрі Пінка. Ой, надзвичайно крута річ. Це пінка концентрована, вона не є просто, знаєте, якось так проста якийсь засіб для миття посуду. Вона дійсно була крута, і я покуп-, купував в магазині Єва, останній забрав, вони були по сто гривень, і вже їх, на жаль, я не бачу. Зникли оці Фейрі Пінка із магазину. Дуже хороші, дуже концентровані, гарно відмивають. Самі найкраще, що було. Найкращого я не знаю. І знаєте, що я помітив? Що зникли капсули для прання Tide. Обійшов всі магазини, роблю огляди. Капсулів Tide для прання також немає. Може буде щось, можливо, буде якась нова упаковка або ще щось. Але, на жаль, нема. Я так думав, може міняють дизайн пакування. Так, далі. Ну, що тут у нас? Серветка для підлоги. Да, дійсно, хочу сказати, що от якщо купувати ось трішки дорожчу серветку для підлоги, там, то дійсно якість краща, ніж оці серветки, такі звичайнісінькі, по двадцять гривень. Так що це вже дивіться самі, що вам краще. Так, далі. Нівея спрей закінчився. Ось, ну, немає такого дня, який би я би не використовував, не використовував би дезодорант чи серветки. І ось цей а, спрей також із а, козацького скарбу, чоловічого набору. А, це спрей на літо для тіла. Можна використовувати після гоління або ж а, на тіло, коли вийшов з душу. Теж досить хороша штука, він такий парфумований, а, такою, знаєте, свіжістю. Хороша штучка, мені також сподобалась. Далі.
Шампунь, оцей Kerastase, я його купував в магазині Аврора. Також по знижці він був сто двадцять дев'ять гривень. Зараз бачу в акції по сто дев'яносто дев'ять гривень в іншому магазині. Ціна була хороша, тому взяв дві пляшечки. Взяв одну ось таку зелену, це шампунь для жирної шкіри голови. І, і взяв іншу. Інша в мене закінчується. Ось, хочу сказати, що непоганий, але дуже швидко жиріє волосся від нього. От буквально вже на другий день, до кінця дня вже волосся жирне. Але з перхотю він мені допоміг. Також добрий проти лупи на українській мові. Так, далі, що тут у нас? Це у нас лишилося з тему показати. Зубна паста. Ну добре, це вже таки залишимо вам. Ну добре, давайте подивимось, раз вже є. Із тему я замовляв ось таку зубну пасту. Написано, що вона супер якась така крута сода, зубна паста з содою, яка містить е, якусь речовину, ну, написано, що сода, і відбілює, дуже добре відбілює зуби. Чесно кажучи, не знаю, чи відбілила, але чистить добре. <coughs> Прошу вибачення. Бачите, багато говорю, говорю і горло е, подразнюю. А це було мило, гліцеринове мило. Вони, ви знаєте, да, гліцеринове мило, таке, як я в відео показую Дуру, ще якесь гліцеринове мило, там якоїсь іншої торгової марки. Дійсно дуже хороші, надзвичайно круті. Вони йдуть з парфумами, оце чоловіче. Воно таким, от знаєте, як лісова папороть, щось таке, заходиш в ліс після дощу, такий запах. А ось це запах, оце як він називається? Забув, бачите, забув. Популярний аромат, забув. Шанель, о, Шанель, Шанель номер п'ять. А оце Шанель, воно таке, воно таке термоядерне, що я вам передати не можу, що коли миєш руки ним, то пахне вся квартира ним. Це на тему я замовляв, оці шматочки мила. Ось такий був цікавий, цікава розпаковка, цікавий огляд, що куплю, що не куплю, кльові та фігові. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. І до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.